Сьогодні у нас урок по тейпуванню зап'ястка. І незважаючи на те, що ця структура маленька, але діагнозів і процесів, які там виникають, достатньо багато. Тому варіантів тейпування зап'ястку дуже багато. І це у нас буде окремий урок. Тож, спочатку ми почнемо з гігроми. Коли виникає гігрома? Тоді, коли людина дуже активно використовує зап'ясток, і він дуже напружений. Час, найчастіше це в роботі. Це у музикантів виникають гігроми, в ай ті-сфері виникають гігроми, коли рука весь час на мишці і в такому напруженому стані. Сучасна медицина, традиційна медицина, вона пропонує вирізати, тобто вирішувати це питання оперативним шляхом. Але фізична терапія може запропонувати методи роботи неоперативно. І в мене є успішні кейси роботи з гігромою, виводити її у таку довготривалу ремісію і не оперувати. Тож, нам необхідно розслабити зап'ясток. Чому вона виникає? Тому що зап'ясток знаходиться у м'язових тисках, суглоб, його площа зменшується, і через це починається випинання зв'язки та синовіальної рідини, яка знаходиться у суглобі. Тож нам необхідно розслабити цю зону для того, щоб все повернулося, всі структури повернулися на свої місця. Беремо зап'ясточок, оброблюємо його, дезінфікуємо і вимірюємо тейп у ось такому зігнутому стані. Відміряємо від кісточок до середини руки, середини передпліччя. Накладаємо у такому зігнутому стані. Якір ми наклеїмо біля кісточок, проводимо без натяжіння, розтираємо. Ось тут треба буде трохи повертіти ручкою для того, щоб все приклеїлось без складочок. І нам знадобиться ще один тейп, який буде ось так обіймати ручку. Але тут важливо, щоб він на внутрішній частині зап'ястку повністю не закривав його, для того, щоб між тейпом залишалося десь один-півтора сантиметра, щоб залишити простір для венок.
І так само ми його клеїмо у ось такому зігнутому стані. Навпіл розірвали без натяжіння, прикладаємо. І нам потрібно спочатку витягнути одну бокову частину і провести тейп без натяжіння, а потім другу бокову частину теж витягнути і теж провести тейп без натяжіння. Розтерли. У нас ось така аплікація. І там, де в нас внутрішня частина зап'ястку, в нас є відстань між тейпом для того, щоб не завадити кровообігу. А тепер дуже схожа аплікація, але навпаки, вона працює не на розтягнення, розслаблення суглобу, а навпаки на його стабілізацію, коли вона потрібна. Коли болить рука від важкої роботи, наприклад, ви носили баклажки. Для України, для Миколаєва це взагалі дуже таке питання нагальне – стабілізувати суглоб, бо люди постійно носять баклажки. Тож, аплікація дуже схожа, але вона виконується навпаки на ось такий зігнутий суглоб. Ось так. І так ми і виміряємо тейп. Теж від кісточок до середини руки, середини передпліччя відрізаємо. Тут і накладання дуже цікаво. Згинаємо ручку, накладаємо тейп біля кісточок, відриваємо підложку. Ось так на весу ми приклеїмо другий якір. А тепер, коли два якоря приклеєні, ми просимо людину зігнути ручку. І тут у нас саме те натяжіння, яке необхідно для стабілізації. Розтерли. Ось це стабілізуючий тейп. І щоб його ще посилити, ми теж наклеїмо ще один тейпик, але не на зігнуту руку, як ми робили, обіймали зап'ясток, а на просто ручку у спокійному стані, у рівному. Можна навіть зберегти натяжіння п'ятнадцятивідсоткове.
І проклеїти зап'ясток. Так само обов'язково ми залишаємо відстань між тейпами на внутрішній частині зап'ястку. І ось тут в мене невеличке, невеличка вийшла відстань, тому тейп можна підрізати для того, щоб не заважати кровообігу. Ось, підрізали. І ось це стабілізаційний тейп. Виглядає на фото він так само, як і попередній, але має зовсім іншу дію. Ще я покажу дуже маленьку аплікацію, але вона дуже класно підходить при болях на внутрішній частині зап'ястку. Особливо ця аплікація підходить людям, хто теж працює руками, але іншим шляхом, масажистам, перукарям, у кого руки постійно у зігнутому стані і дуже напружується саме внутрішня частина зап'ястка. Аплікація Е Д Ф, вам вона вже знайома. Відміряємо тейп по зап'ястку, по діагоналі. В мене вийшло раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість сантиметрів. І відрізаємо шматочок шість сантиметрів. Нам знадобиться два таких шматочки по два з половиною сантиметри шириною. Я візьму рожевий для того, щоб було добре видно. Вирізаємо два фонарика. Ділю внутрішню частину на чотири полосочки. Згинаю навпів і, не дорізаючи до кінця, поділила внутрішню частину на чотири полосочки. І тепер наклеюю на внутрішню частину зап'ястка, на його розтягнену поверхню, клею по діагоналі. Відводжу полосочки.
Спочатку бокові, потім внутрішні, розтираю. І тепер так само проклеюю другий тейп теж по діагоналі, без натяжіння. Коли я починала тільки працювати, звісно, руки отримували те навантаження, <laughs> яке ніколи не отримували. І ця аплікація мене на початку моєї діяльності дуже сильно рятувала. Розтерли. Отримуємо ось такий Е Д Ф тейп на розслаблення і корекцію фасціальної роботи в внутрішній частині зап'ястку.